Вулиця Біласа в Трускавці. А, дивіться, отой новий готель, який буде біля Міротеля. Його вже завершують будувати. Та його вже не перший рік завершують будувати, але я сподіваюся, цього року таки завершать вже будувати. І запуститься він. А ліворуч вихід до вокзалу. А тут стежечка така невеличка. Можна вийти до колії, до залізниці, до вокзалу. Ми тою стежечкою неодноразово ходили. Так виглядає, що тут теж буде будова. А ми підемо в центр. Така невеличка вулиця Бортнянську. <clears throat> Зайдемо нею в центр. А в Трускавці вітер. В Трускавці досі сильний вітер. Настав сезон вітрів. Так, прямо теж можна до вокзалу вийти. Ми підемо тут направо. Гарний ракурс на новий готельчик. Настав вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, який ми всі так чекали. Тепер будемо чекати дві тисячі двадцять шостий. Він теж настане вже скоро. Чуть-чуть більше, ніж триста шістдесят днів залишилось чекати. Снігу на Новий рік не було. Як ви всі бачили, в горах трошки. Що з Трускавця дивитися, в горах було видно сніг. В самому Трускавці вже який рік поспіль. Саме на перше січня снігу не було. Десь в січні він очікується навіть. У другій половині дня він буде більше його. Поки що його не дуже. А, ти знову ж таки. Не знаю, таке враження, що цей об'єкт розбирати не будуть, бо міняють вікна, проводять модернізацію. Значить, він стоїть. Ну, а зліва там новобудова, ну не зовсім вже новобудова, і роки два. Та де три. Новий корпус Ягусі. А, прямо по курсу будинок там знаходиться салон Beauty Lounge, про який вам розповідали. Ліворуч треба обійти, і зайдете, побачите. Там ми показували. Кому цікаво, можна знайти, подивитися.
Повернемо праворуч. Пройдемося. Куди? Та, звісно, куди. <laughs> В напрямку до бювету. Ранок, місто порожнє. Не факт, що воно потім буде <laughs> більш заповнене насправді. Але поки що так, як є. О, це знову ж таки той готель новий, який будується, бачите, ми вже. Ще з іншого боку до нього підійшли, подивилися. І вітер. Бачите, аж, аж рекламу позривав вітер. Я бачив, і дерева трошки поламало. Сильний вітер. Ну, прогноз показує, що може бути навіть тридцять-сорок метрів на секунду. Праворуч віла Анастасія, теж ми вам про неї розповідали. Цікаво, як всередині, зайдіть відповідне відео, гляньте. Ну, майстерню шоколаду без середини показували, кому цікаво. Та тут, бачите, ми йдемо, це так <laughs> повтор добре пройденого матеріалу. Відмінники все знають, все бачили, все в курсі. <laughs> Сонячно. Воно так стало, я вже казав, поки, поки були хмарки, дощик, туман, вітру не було. Як тільки визирнуло сонце і потепліло, стало більше градусів тепла, одразу з'явився цей сильний вітер. Справа колись краще було видно. Готель Трускавець триста шістдесят п'ять, зараз його вже гірше видно, майже не видно, забудували новий будинок. А ми ліворуч. Цей готель, вертеп. Кафе ще не працює, ще доволі рано, але теж ви трошки зривало, да, вітер такий. Вітер потужний.
Ну, вертеп, так, біля музею він виглядає, ну, гарно вписується, як на мене. І Палац культури імені Шевченка. За написом Трускавець. Сонечко світить. Це вже казав, але нагадаю, ще раз питаю, чи стало на новорічні свята, на різдвяні свята більше людей у Трускавці, ніж було до того. Стало так, стало більше, але це не більше, як на десять відсотків. Це те, що помітно. Спускаємось вниз до головної <clears throat> новорічної ялиночки. Теж її гарно сонце зараз підсвічує. Підемо таки на бювет, так, пройдемо кілька кроків ще до бювету. Бачите, Пономарьов Хома приїде, Бужинська Грицькан і Андрієць Матвієнко. Такі три, три гарні пари буде в Трускавці. Ну, млинці, кава, бач, на, на щастя. На щастя, ніхто їсти не дуже аж так не хоче. Голодних нема. А, гусак. На велосипеді на фоні ялиночки. Гарний кадр.
Краса. Це все на фоні порожнього міста. А ближче до бювету все ж таки людей більше. Об'єкт праворуч. Там раніше було написано продаж оренда. Тепер написано продається. То я розумію, оренду вони не розглядають. Можливо, тому оренду не розглядають, що бажаючих нема. <laughs> Не знаю, але зараз це продаж без оренди. Торговий центр парк. Частково вставили вікна, напис Тарас далі видно. Можливо, в наступному році стане відомо, коли його завершать добудовувати. І бювет. Я думаю, то вже десята. Так, то вже десята. Нас почекають. Ми ще зайдемо на бювет. Десята нуль три.
А, ця ялиця мені подобається. А як підросте, стане справжньою красою на бюветі. А що, давайте всередину зайдемо. Кілька секунд там. А ця стійка вже почала працювати. Що не може не тішити. Ну і знову ж таки, якщо як, як на десяту людину, то на десяту годину, як на мене, людей достатньо-достатньо багато.